Отже, починаємо. Будемо сьогодні говорити про аромакорекцію. Будемо говорити про те, що і фізіологію, і психологію людини можна змінювати за допомогою ефірних олій. Ефірні олії мають бути для цієї мети натуральними. І вплив тоді буде ефективним, і він не буде шкодити здоров'ю. А якщо хтось вам буде пояснювати, що можна робити аромакорекцію або ароматерапію а, синтезованими штучними оліями, не вірте, це заборонено. Це може дуже сильно нашкодити здоров'ю. Це перше. Друге. Олії для того, щоб брати участь в ароматерапії, повинні бути очищеними, тобто вони мають пройти серйозний етап детерпінізації. Не просто там десять відсотків відсіють на терпіни, ні. Зазвичай, якщо олія високого класу, якщо торгова марка відповідає за якість, то ця олія буде на дев'яносто відсотків втрачатися під час детерпінізації. Наступне. Ароматерапію або аромакорекцію можна проходити, якщо ніхто в сім'ї не проти, не проти цього аромату. Якщо такий аромат не подобається комусь, когось дратує, то доведеться від цього аромату або від цієї олійки відмовитися, і аромакорекція таким чином не відбудеться. Аромати, ефірні олії, парфуми безперешкодно проникають через нюхові рецептори дуже швидко в лімбічну систему мозку. А лімбічна система напряму відповідає за емоційний стан людини. Причому, чим менш, чим менше ми усвідомлюємо, що саме ми нюхаємо, тим більше парфум або ефірна олія на нас впливають. А, психологи, психотерапевти і психіатри потужно і давно е, вивчають. Одну секунду, я хотіла прибрати цей розмитий фон.
І, і аромат, ароматерапію, і вивчають вплив ефірних олій, і вивчають взагалі нюхові процеси. Отже, чим менше ми усвідомлюємо те, що ми вдихаємо, чим менше ми аналізуємо, тим більш ефективно парфуми впливають на нас. Ефірні олії можуть проникати в організм людини багатонаправлено, тобто і через пори шкіри, і, звичайно, найшвидше через вдихання, і через прийняття ванної, тоді, коли ефірні олії розчинені в більш-менш теплій воді. І можуть проникати під час обгортання або масажів. І величезний позитив ефірних олій, їх можна використовувати самостійно в домашніх умовах. Дещо буде повторюватися, ви просто продивляйтеся очима. Ефірні олії – це екстракти. А, звичайно, із частини рослин неможливо видобувати ефірні олії просто технологічно. Але більшість рослинних, більшість рослинних екстрактів – це є ефірні олії, які, я нагадаю, власне, і не є оліями, тому що вони не є жирами. Коли я почала аналізувати вплив ефірних олій на організм людини, на психотерапію, на фізіологію, я звернула увагу на те, що практично в усіх характеристиках ефірних олій стояло першим пунктом одна, одне слово – характеристика афродизіаки. Більшість ефірних олій є, є інструментом, засобом збудження впливу на підсвідомість протилежної статі. Тому будь-яку ефірну олію наносите краплинками, і ви не помилитеся. Це афродизіак, і він буде впливати на протилежну стать. Речовина, яка використовується для підвищення лібідо. Ми з вами обговорювали також варіант, коли у людини порушений гормональний обмін або недостатньо якогось цілого переліку гормонів. І саме парфумами або ефірними оліями можна коригувати цю проблему. Отже, переходимо до наших олій. Я для вас виклала в групі якраз посила, не посилання, цілий файл. Файл, над яким ми трошки попрацювали, не буду приховувати, так, ми працювали, вклали в нього достатньо праці, до нам допомагав, правда, і штучний інтелект. І Ви подивитеся, там є характеристики, по-перше, ефірних олій, і є найважливіша остання колонка, це де їх можна шукати, за допомогою яких парфумів можна коригувати бажаний стан. Почнемо ми з чистих олій, які є в нашому каталозі. Перше – це олія солодкого іспанського апельсина. Яке головне призначення ефірних олій цитрусових? Це бадьорість, це відчуття, що в тебе все добре, це підйом настрою, це пробудження, це відчуття щастя. Буквально на долі секунди, коли ви ще не контролюєте те, що ви вдихаєте, олія солодкого апельсина вже на вас діє, і у вас з'являється на обличчі посмішка. Мандарини з чим асоціюються? Мандарини асоціюються з Різдвом, з Новим роком, з ялинкою, з дитинством. Солодкі апельсини а, з тропіками, можливо, з відпочинком влітку, а, десь на морі, можливо, а, де, можливо, вони асоціюються з Барселоною, де апельсини ростуть прямо на деревах, можливо, з поїздкою в Ізраїль. Але а, апельсини прибирають тривогу і коригують настрій. Олія лаванди. Олія лаванди знімає стрес. І олія лаванди допоможе вам виспатися. Олія лаванди асоціюється з чистотою. В готелі «Вежа Ведмежа» за моєю порадою почали використовувати розчин нашої лавандової олії для обробки шаф. А, тому що шафи періодично, е, періодично набували такого неприємного запаху, а, особливо, якщо хтось не дуже любить митися, але любить селитися в готелях. І із, із цього якраз і виникла ідея обробляти розчином лаванди. Ви собі не уявляєте, як це чарівно виглядає. Це асоціація з чистотою. І спробуйте на, ну, не на вашу подушку, а десь поряд наносити. Почніть з однієї краплі, чи не буде вам олія лаванди заважати. Нагадаю, що олія лаванди у нас французького походження із Прованса, з півдня Франції. Олія чайного дерева. І поставте, будь ласка, плюсики в чаті, якщо ви користуєтеся тією кольоровою інструкцією, яку ми для вашого, вашої зручності і зручності наших клієнтів надрукували. Поставте, будь ласка, плюсики. Вона дуже зручна і а, більшість клієнтів та й консультантів, слухайте, вони О, дякую, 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 бачу. Я буду періодично зазирати в чат. А, і більшість консультантів навіть не підозрюють, що апельсинова олія і лавандова – це не просто для приємного аромату, а насправді вони мають чисто практичне багатонаправлене призначення. Ну, олію чайного дерева в тому дуже важко перевершити, тому що олія чайного дерева настільки многофункційна, все, де треба прибрати грибок, вірус і бактерії, всі ці питання вирішує олія чайного дерева. Мені колись а, попалася, я навіть, якщо чесно, я не пам'ятаю, де зараз ця книга, бо це або мені хтось її просто показував. Вона жила в мене вдома. Ця книга була тридцятих років двадцятого сторіччя, і вона була присвячена повністю олії чайного дерева. І е, там пояснювалося, що олія чайного дерева використовується навіть в хірургічних операціях. І е, при, після хірургічних втручань використовується для загоєння рани, для боротьби з інфекціями і запаленнями. І нагадую, особливо для молоді, те, що антибіотики були винайдені вже в сорокових роках. Тому, е, тому олія чайного дерева а, зараз незаслужено ображена і забуті її головні перемоги. Тепер, для того, щоб було цікавіше, якщо ви заходите, то вимикайте одразу звук. Я просто дуже швидко, дуже швидко робила посилання. Наступний раз я, а, я всі налаштування зроблю швиденько і без кімнати очікування, і з вимкненим мікрофоном одразу. А зараз вам стане цікавіше, тому що ми підемо з вами по парфумах. І ви звернете увагу, як так, я, Раїса пише, я кладу на диск з лавандою олії у ванні і туалеті, я там, е, я дуже люблю для цієї мети м, апельсинову олію. Отже, ми йдемо з вами по парфумах. І почнемо ми, напевно, з найпопулярнішого парфума нашої колекції. Це Маракеш. Маракеш із серії Notes. Що робить амбра? Амбра розслаблює і дає заспокійливий ефект. При цьому апельсин стабілізує настрій, при цьому жасмін виступає як афродізіак, мускус – афродізіак. І в результаті ви маєте картину. Це радісний, сексуальний, чуттєвий парфум, який впливає, зваблююче і розслаблююче на всіх, хто знаходиться поряд з вами на, в зоні дії парфума.
Ріо. Ріо. У Ріо є радісний настрій, тому що, ну, нагадую, бергамот, лимон, по-перше, вони бадьорять, а по-друге, вони піднімають настрій. Персик також впливає на рівень настрою і неролі, півонія заспокоюють і знімають тривогу. Але, але є шалений жасмин, який є афродизіаком. Жасмин – це один з найпотужніших афродизіаків, і він, за статистикою, входить практично до всіх парфумів. Тому ми формуємо картину, образ парфума Ріо. Він є сексуальний, піднімає настрій, але дає відчуття безпеки всім, хто знаходиться поряд з вами. Ось за такою схемою можна розібрати будь-який наш парфум. І ви вже звернули увагу на те, що деякі складники мають в останній колонці величезний список, тобто вони входять майже до всіх, майже до всіх парфумів. Поговоримо про жасмин окремо. Жасмин – афродизіак. Жасмин – це зброя проти песимістів. Жасмин бадьорить і жасмин налагоджує внутрішній стан, він гармонізує внутрішній стан. Чим більше жасмина, тим краще. Тому наразі парфум жасмин ще є в нашій колекції, і я вам дуже раджу як ліки, просто як терапевтичний засіб купити собі і поставити його на виході, тому що жасмин – це, це стабілізатор, гармонізатор внутрішнього стану. Так, а що ж з лак-лиманом? Що з лак-лиманом? І як він а, діє на оточення? Не забувайте, що він діє і на вас, бо ви також вдихаєте, навіть якщо ви вже не усвідомлюєте, навіть ви, якщо ви вже не чуєте на собі цей парфум, ви все одно підпадаєте під його дію, тому що він продовжує працювати. А, бергамот і ялівець, вони дають таку прохолоду і дають відчуття затишку. Бергамот пробуджує, активує і е, насправді ті, ті е, цитрусові нотки, цитрусові акорди, якщо вони є яскравими в парфумі, бо вони, е, ви ж знаєте чудово, що вони є в усіх парфумах, тільки вони переважно в верхніх нотках, п'ять хвилин і все, їх нема. Але якщо ви обираєте для себе конкретно цитрусовий парфум, то цей, а, цей цитрус буде вас налаштовувати на роботу, не буде давати вам засинати за комп'ютером і а, підніме вашу енергійність і працездатність.
Пачулі. Пачулі – один із найсексуальніших складників. Пачулі впливає підсвідомо на протилежну стать. Подивіться, афродизіак жасмин, афродизіак мускус. Тобто, якщо ви сприймали Лак Ліман як виключно чоловічий аромат, а це неправда, це унісекс, і як унісекс його створював парфумер, то зараз ви розумієте, що незважаючи на таку прохолодну гіркувату дію, Лак Ліман дуже сам собі на розумі. І він тихенько вводить в оману такими, ну, нібито нейтральними, прохолодними, терпкувато-гіркуватими нотами, а потім приголомшує вас своєю чуттєвістю. Амальфі. Амальфі – моє кохання. А, з одного боку бергамот, апельсин, а з другого боку, знову ж таки, ціла низка а, нот чуттєвих. Це і мускус, це ветівер, і це а, кедр, і це фіалка. А що робить цей парфум? З одного боку, він дуже чуттєвий, з другого боку, в ньому дуже комфортно, він нікому не заважає. І мені здається, що коли ти знаходишся поряд з людиною в Амальфі, ти відчуваєш надійність, спокій, ти відчуваєш, що ти хотів би бути з цією людиною, тримати її за руку і просто прогулюватися парком або дивитися телевізор під бокальчик якогось там просеко непоганого. Амальфі, Амальфі, от в мене від Амальфі відчуття такого спокійного кохання. Бланк. Отже, ми залишаємо серію Notes в спокої і йдемо далі по колорсах. Тут все неоднозначно. Не дуже люблю цю фразу і людей, які належать до цієї категорії, не все так однозначно, але тут все барвисто, тут все строкато. Тут парфуми настільки з характером, настільки з індивідуальністю. двісті перший бланк. Тут купа фруктів. Але з одного боку, з одного боку, і вони ніжні, солодкі, вони, вони такі жіночні-жіночні. А з другого боку, тут є троянда, яка завжди була афродизіаком потужним просто з часів Клеопатри. І мускус, і пачулі. І вони, по-перше, дають радість життя, а по-друге, це є чуттєві ноти.
двісті другий. двісті другий не для непересічних особистостей. А люди, які обирали для себе My Way, мене дуже зацікавили. І My Way на всіх, до речі, звучить по-різному, проявляється дуже неоднозначно. І я би хотіла, щоб ви для себе його відкрили. Я відкривала його, не знаю, підходів з чотирьох-п'яти, але я не здавалася. А, дуже неоднозначний парфум, і він мене зацікавив, перш за все, не уявляєте собі, примітивно назвою. назвою. Я е, уявила собі вже м, е, Армані, немолодого Армані, який обирає для себе цей парфум, і Армані, і Армані е, обирає назву і називає цей парфум своїм шляхом. І ті протиріччя, які є в цьому парфумі, а він такий, він періодично терпкістю віддає, але раптом ти починаєш там чути цукерки, а я почула взагалі малинову пастілу, і вона тепер мене переслідує. Та малинова пастіла, яка є в продажі в Рошені, дуже короткий період, буквально там пару тижнів, поки йде врожай малини. А потім хочеться її нашарувати на щось, наприклад, розбавити розе цим парфумом, розбавити якісь занадто солодкі парфуми, і це просто нереально крутий акорд. І м, цей парфум в будь-якому випадку він завжди буде звертати на себе увагу своєю неоднозначністю і наявністю величезного відсотка афродизіаків. Наступний руж. Руж був на першому місці по продажах в Колорсах, поки не, поки не прийшов фіолет. Руж яскравий, і яскравий він якраз таким сексуальним жіночним букетом. Ну, і малина з ваніллю. Боже, кому не сподобається малина з ваніллю? Фрукти і ягоди асоціюються з літом, з безтурботністю, з солодкістю і, ясна річ, з дитинством. І якщо додати ще афродизіакові квіти і мускус в достатній кількості, ви отримуєте зваблення, ви отримуєте парфум, проти якого протистояти неможливо. Отже, ви зрозуміли схему? Ми дивимося складники і робимо висновок, а яку дію може справляти цей парфум на наших сусідів, на нас, на наших партнерів.
Фіолет, фіолет, знову ж таки, афродизіак, афродизіак, афродизіак. Але він ще і антидепресант, і він ще і стимулює, стимулює мозкову діяльність. Уявіть собі. А для мене фіолет – це такий дуже комфортний, м'який, пухнастий парфум, який подобається всім. Я не знаю, наскільки це добре подобатися всім. Так, щось в мене, мені не виходить, не у всіх я можу вимкнути звук, тому, будь ласка, вимикайте звук, щоб ми не підслуховували те, що відбувається у вас. Отже, фіолет для мене це такий пухнастий, комфортний і така дуже безпечна сексуальність. А ось ми а, пішли і в номерну колекцію. Я для прикладу розберу з вами чотири, чотири парфума із номерної колекції. А, ну, ви зрозуміли, що ми паралельно знайомимося з складниками, з ефірними оліями і їх дією на, а, на людину. Грейпфрут, апельсин. Тут все зрозуміло. Це активація розумової діяльності, активація працездатності і пробудження. Це а, все, що роблять цитрусові олії. Пробуджують, дають радість і підвищують працездатність. Таку, така класна встряска. Жасмин, ми вже запам'ятали, афродизіак. Далі фрукти і ягоди. Фрукти, ягоди – це комфорт, це радість, це згадки про дитинство або, або про когось дуже смачного. І е, деревина, деревина завжди дає спокій, е, якщо це не сандалове дерево, бо сандалове дерево е, це найсолодший, напевно, з сортів деревини. А ось кедр дає якраз спокій, врівноваженість і, е, і таку гармонізацію внутрішніх мозкових процесів. З мускусом все зрозуміло, взагалі складники закріплювачі тваринного походження – це завжди афродизіаки, це завжди потужний вплив на підсвідомість, на протилежну стать. З одинадцятим вже давно все зрозуміло, це просто в чистому вигляді сексуальність і смачність. Це парфум, який не подобається жінкам і який обожнюють на жінках чоловіки. Тому прислухайте, прислухайтеся, будь ласка, до тих, на кого ви хочете впливати. Тому що ваніль, сандалове дерево і персик просто творять дива. І пам'ятаємо, знову ж таки, жасмин, сандал, мускус, амбра – це все афродизіаки, це все сексуальність і чуттєвість.
Що з вісімнадцятим, з найпопулярнішим нашим чоловічим парфумом із номерної колекції? Тут, знову ж таки, дуже багато нот, які впливають на, впливають на підсвідомість протилежної статі і демонструють сексуальність, хоча і стриману, таку впевнену в собі. Це не така кричуча сексуальність, як в тридцять третьому парфумі, так? Але вісімнадцятий знає ціну своєї сексуальності і знає, на що здатен взагалі його образ, як він періодично вишиває мозок протилежній статі, тобто нам з вами. двадцять третій. двадцять третій – це ще один хіт із нашої колекції, двадцять третій. І тут ми знову, тут ми якраз ми стикнемося з тим, що великий квітковий букет. Але на початку, звичайно, будуть, будуть цитруси, будуть цитруси і е, пару слів про грейпфрут. Грейпфрут, я колись читала невеличку статтю про грейпфрут. Грейпфрут а, переконує оточення в тому, що ви лідер, що ви успішна людина, що ви заслуговуєте на увагу, що вас, до вас треба прислухатися, і ви авторитет. Уявіть собі, так впливає грейпфрут на оточення. І е, нагадаю вам ще один такий, е, один такий фокус. Спочатку ви наносите через силу парфум, який для вас є незвичним. Потім м, цей парфум починає впливати на ваше звичне оточення. І точка зору вашого оточення на вас змінюється. А потім починає, тут іде вплив від зовнішнього на внутрішнє. А потім, після того, як точка зору оточення на вас змінилася, ви самі того не помітили, але починаєте змінюватися також. Отже, грейпфрут – афродизіак, троянда – афродизіак, а, сандал – афродизіак, амбра – афродизіак. І плюс, а, плюс розкішний квітковий букет. Але незважаючи на так, такий квітковий букет, цей парфум для, от для мене він є свіжим. Я би сказала, що він є свіжим, хоча і з деякою солодкістю. Ну і тепер такий екстремальна диня. Диня, яка також ще є в наявності, і спішіть, тому що, наприклад, Магнетик, який був розпродаж, вже закінчився, його вже немає. Скоро із розпродажу зникнуть і всі інші авторські парфуми для того, щоб звільнити місце для новинок.
Диня завжди піднімає настрій. Диня завжди асоціюється тільки з гарячою порою року. Жасмин – афродизіак, кориця – афродизіак, троянда – афродизіак, мускус – афродизіак. Тому Melanie Woman – це парфум чуттєвий, парфум, який звертає на себе увагу, і парфум для тієї жінки, з якою поряд радісний. Ось так ми з вами пройшлися, пробіглися сьогодні по аромакорекції. Ще раз підсумуємо, олії мають бути натуральні, а в наших парфумах максимальна більшість ефірних олій є натуральними. Ефірні олії ми підбираємо ті, які подобаються всій сім'ї. І ефірні олії мають бути е, дійсно підвищеної очистки. Тобто дешевий варіант, навіть натуральний, може нашкодити, просто буде отруювати організм. Терпіни – це дійсно отрута для організму, тому не жартуйте з цим. Олії мають бути високого класу і е, не робіть собі шкоди навмисно. Отже, в мене на сьогодні все. Ми завершуємо. Я дуже втішена, що нам вдалося це провести в Zoom. Е, мені просто не дуже подобається, як виглядає Zoom, як виглядають записи, які були зроблені в Zoom. Тому я, звичайно, буду, буду намагатися все-таки е, знайти нормальну конференц-кімнату. Отже, всім тихого вечора, всім до побачення.